Сполучені Штати перекидають авіаносці на Близький Схід через напруженість з Іраном. Про це повідомляє Fox News із посиланням на військові джерела. За даними джерел, найближчим часом в регіон направлять американських військових, наземні і повітряні морські сили. Це здійснюється для того, аби надати президенту США військовий варіант дій на випадок, якщо він вирішить завдати удару по Ірану, пише Fox News. Очікується також, що в регіон будуть направлені системи протиракетної оборони для посилення захисту американських та баз та Ізраїлю. Світ побачив унікальний дипломатичний жанр – передачу Нобелівської премії миру з рук в руки, щоправда, без згоди Нобелівського комітету і без зміни статусу лауреата. Лідерка венесуельської опозиції Марія Мачадо під час зустрічі в Білому домі урочисто вручила свою медаль Нобелівської премії миру президентові США Дональду Трампу. Трамп, за даними Білого дому, подарунок прийняв і залишив собі. Мрія, до якої він йшов роками, нарешті матеріалізувалася, щоправда, у форматі сувеніра. Сам Трамп назвав це чудовим жестом взаємодії поваги і подякував Мачадо за визнання його роботи. Все виглядало настільки урочисто, що здавалося, що трохи можна оголошувати нового лауреата. Втім, Нобелівський комітет швидко нагадав про дрібний, але принциповий нюанс. Медаль – це просто метал, а от звання лауреата не передається, не дарується і не ділиться. Іншими словами, медаль може змінити власника, але Нобель – ні.
Для мене було великою честю сьогодні зустрітися з Марією Коріною Мачадо з Венесуели. Вона чудова жінка, яка пережила надзвичайно багато. Марія вручила мені свою Нобелівську премію миру за роботу, яку я зробив. Це справді прекрасний жест взаємної поваги. Дякую тобі, Марія.
Сьогодні Україна вшановує своїх незламних захисників, тих, кого ворог назвав кіборгами, бо не міг повірити, що люди здатні вистояти там, де бетон перетворювався на пил. Вони не чекали наказів, пішли воювати добровільно. Захисники Донецького аеропорту трималися двісті сорок два дні без ротацій, без під безперервними обстрілами, знаючи, що кожен день може стати останнім. У дві тисячі чотирнадцятому році ДАП став місцем потужних боїв. Україна та Росія готувалися підписати Мінські угоди, тому бойовики докладали всіх сил, аби відбити цінний об'єкт. Поки тривала оборона Донецького аеропорту, українські війська змогли взяти під контроль Піски, Авдіївку, Опитне, Водяне та в цілому покращити оперативне положення. Російські загарбники обстрілювали захисників з градів, артилерії та Б М П. Попри чисельну та технічну перевагу ворога, бійці демонстрували непохитну відданість своїй країні, ставши символом мужності для всього світу. шістнадцятого січня Генштаб розпочав операцію із деблокування захисників аеропорту, тому оборонці обрали цю дату до Дня пам'яті. Відтак, День кіборга – напівофіційна дата. Пізніше, згідно з наказом Міноборони, День захисників Донецького аеропорту почали відзначати двадцятого січня. День тільки-но починається, далі буде більше інформації, будьте з нами.
Друзі, продовжуємо наш ефір. Дякуємо, що ви з нами залишаєтесь. Дякуємо вам за довіру. Не забувайте, що відкриті наші месенджери для того, аби ви надсилали своїх, свої повідомлення. Ви, до речі, вже пишете. Ми запитували вас після заяв пані Свириденко. Мовляв, що напередодні в нас мало стати краще все зі світлом. Чи стало краще зі світлом у ваших домівках? Ось надсилають нам повідомлення. Пише нам Дмитро, ніякого поліпшення не стало, добу без світла, лівий берег, у батьків на правому березі майже дві доби без світла. Заявки відправляємо, але, на жаль, немає результату. А, так, ще пише от нам Алекс. Шановні Голосіївський район, вчора весь день світло не вмикали, батареї ледве теплі, чай навіть не зігріває, тільки спорт зігріває. Ще писали Оксана нам, що гріємось так, в пластикові бутилки наливаємо гарячу воду. О, ось така ситуація, друзі. Хочемо розуміти повну картину, тому надсилайте свої думки, свої е, реальні історії, аби ми розуміли, скільки ви зі світлом, скільки ви без світла, без теплопостачання, і чи справді ви помітили, що якщо у вас діють відповідно графіки, вони стали кращими. нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один, наш номер меседжів, він один єдиний, незмінний, чекає ваших повідомлень. А чекають вже на те, аби привітатися з вами також наші колеги. Це Юлія Глущенко, яка сьогодні патрулюватиме столицю, це Ірина Коваленко, яка розкаже більше про оперативну ситуацію на фронті. Зараз все детальніше дівчата нам і проанонсують, і розкажуть. Юлю, почнемо з тебе.